Мало не половина інформації, яку можна знайти в інтернеті, це брехня. Тобто, ще раз, не маніпуляції, не перекручування, не замовчування деталей, а саме брехня від прологу до епілогу. Варто розуміти, що навіть в мирні часи існувало купа осіб та організацій, яким з певних причин було цікаво чи навіть вигідно вводити свою аудиторію в оману. І що й доволі сумно, частина аудиторії, чітко розуміючи, що подана інформація є, м'яко кажучи, неперевіреною, все одно в цю маячню вірять. Постправда – це коли емоції та особисті переконання впливають на формування громадської думки більше, ніж об'єктивні факти. Інакше кажучи, люди можуть вірити в те, що їм хочеться, навіть якщо це суперечить реальності. Бо для них важливішим є не правда як така, а як ця вигадана правда змушує їх почуватися. Проте в умовах війни одними приємними новинами обійтись неможливо. Іноді треба розуміти, що відбувається насправді, чи бодай знати, як поточну ситуацію коментують офіційні особи та інституції. І саме тому до вашої уваги черговий огляд офіційного мілітарного відео. Моє прізвище Руденко. Я досліджую сучасну російсько-українську війну від самого її початку, з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І я впевнений, що сучасна історія білих плям де-факто немає. Зараз зіркою поля бою є дрон. Проте звичайні види озброєння і досі не втрачають актуальності. Ба більше, найкраща ефективність ведення бойових дій досягається саме тоді, коли командир здатен поєднувати класичні та високотехнологічні засоби ураження. Бо жарт проти лома нема прийому – це геть не жарт зовсім. І в деяких випадках старий добрий осколково-фугасний снаряд здатен робити те, що еф пі ві зробити не в змозі. Розрахунок гармати Д тридцять здатен зробити постріл вже через три хвилини після надходження команди до бою. І дарма, що Д тридцять була створена в Радянському Союзі ще наприкінці п'ятдесятих років минулого століття. В умілих руках і тим більше поєднана з сучасними технологіями, ця дівчинка може задати джазу. Командир розрахунку вважає, що попри свій вік його гармата надійна і ефективна. Деталі і подробиці в сюжеті від першої президентської бригади Національної гвардії України «Буревій».
Це гармата Д тридцять, виготовлена в тисяча дев'ятсот тридцятому році, стоїть на озброєнні в багатьох країнах.
Воно коли відоси скидає, то якось моральний дух піднімається, хочеться, о, побачив свою роботу, о, <laughs> давайте ще.
И тут на, блядь, F P V-шки в огород, блядь. Ну, мы уехали, ну, очень поздно. Я вообще.
Ефективна дальність, дальність на п'ятнадцять і чотири, на п'ятнадцять кілометрів і чотириста метрів на фулах, на повному заряді.
Коли звучить фраза «десант земля», світ ділиться на до і після. Для когось починається історія з звитяги, для когось історія може закінчитися назавжди. Війна – це хаос, а перемагає той, хто краще до нього пристосується. Цю фразу приписують Ервіну Роммелю, німецькому фельдмаршалу часів Другої світової війни, який, попри належність до нацистської армії, здобув повагу навіть серед ворогів. Саме для того, щоб вміти діяти в умовах воєнного хаосу, треба тренуватися. Не просто вивчати теорію, а відпрацьовувати дії до автоматизму. Хочеш вижити – вчись. Твоє вміння рятує життя не лише тобі, а й побратимам. Бойове злагодження – це обов'язковий етап підготовки як для новачків, так і для досвідчених ветеранів. Взаємодія і підтримка – це ключ до успіху, ключ до панування над хаосом бою. Дивіться свіжий випуск проєкту «Полігон» на офіційному ютуб-каналі Медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Захисники Незалежності.
Дуже важливо, щоб людина вміла викладати.
Та всі виходять. Да, а що ти хочеш тут почилить на сигаретки старий?
З людьми треба вміти працювати, їм пояснити, чому це так відбувається, чому так, а не інакше. І це досить тяжка робота. Це не так все просто. Плюс так, людина має бути з досвідом, вона має сама розумітися в всіх процесах і знати.
Є моменти стосовно зброї. От тільки от саме головне, що ви інколи крутитесь своєю макушкою, перший номер, перед столом побратима, а другий так само не контролює його. Ви бачите, що побратим піднімається, перед столом стоїть, та візьміть його примусово опустіть, або вправо, або вліво його візьміть, відштовхніть рукою. Контролюйте його, другий номер команди двійкою.
Це все будеш відпрацьовувати з бойовими патронами скоро, так що.
Я їм завжди кажу, часу нема. Я, я завжди кажу їм, що вам взагалі зараз на цей певний час у вас є можливість чомусь навчитися, вчитися. Коли йшли ми в двадцять другому році, то не було цього часу. Всі йшли в спортивних костюмах і в кросівках воювати.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. Хтось любить карате, комусь до вподоби шахи. І немає нічого дивного в тім, що є люди, яким дійсно подобається робота штурмовика. Зокрема, герой наступного відео – Богдан, на псевдо Паладін. Він належить до воїнів, які прагнуть йти вперед, назустріч ворогу та небезпеці. Він прагне володіти ініціативою на полі бою та диктувати російським загарбникам свою волю. До вашої уваги свіже відео від п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Нагадую, що поряд з фрагментом відео ви побачите кю ар-код, який є посиланням на повну версію сюжету.
Вручили повістку. Сказав, хорошо, прийду. Прийшов же ж в військкомат, записали мене, сказали, такого-то числа ти прибуваєш в навчальний центр, будь ласка, йди збирайся. Сказав, добре. Дали декілька днів на підготовку, зібрав все, що необхідно з собою, і прийшов у військкомат. І нас повезли вже в військову частину, територіально десь в Чернігівській області. Там ми займалися місяць, здобув нових друзів, нових побратимів, з деякими до цих пір спілкуюся. І потім же ж десь після місяцю навчання почали приїжджати покупці, їх так всі називають, вже набирати в бригаду. І першим, що я для себе вирішив, що я не піду в звичайну піхоту, я буду штурмовиком. Тобто я так подумав, чим щось буде сипатися на голову, лучше я буду їм сипати на голову.
Із неба, землі і води. сімдесят третій центр спеціальних операцій. Репортаж з секретних навчань. Відео, яке було опубліковане на офіційному ютуб-каналі Сил спеціальних операцій України, ілюструє етап злагодження підрозділу сімдесят третього центру перед черговою ротацією. Варто розуміти, що боєць Сил спеціальних операцій має володіти різноманітними видами озброєнь та вміти керувати як технікою дружніх військ, так і зразками техніки противника. Оператори бойових груп постійно відточують свої навички у найрізноманітніших умовах, зокрема в повітрі. До вашої уваги комплексні тренування на гелікоптерах з відпрацюванням бойових завдань, і це видовище, яке варто побачити на власні очі.
Відкрив е, катетер, сразу отут уже ти його підготував, і сразу салфетку цю вбираєш і вводиш. Потренуйся медленно, це все пророби.
Ти йому реально ставити венку?
Реально.
Що означають ваші смайлики на, на колінах?
Так, мої розвідники, мої зайчики знають, який в мене настрій. Переважно це в полі, коли ми тренуємося, якщо я став на одне коліно і вони бачать поганий смайлик, значить в мене поганий настрій. Якщо усміхнений, значить все прекрасно.
Немезіда, англійською Немезіс. В давньогрецькій міфології це богиня відплати, справедливої кари та долі. Її ім'я буквально означає відплата або розподіл за заслугами. Ні, Немезіда не була злою. Вона втілювала баланс, повертаючи кожному по справедливості. Каролін – операторка дрону. Вона приїхала до України з Чехії. І в свіжому відео від п'ятдесят дев'ятої бригади розповідає про те, чому вона пішла на війну, та розмірковує про майбутнє України, про можливі наслідки перемир'я та можливість завершення війни. Каролін має промовистий позивний «Немезіс». І, керуючи дроном, вона чинить акт відплати за все погане, що окупанти спричинили Україні.
Навіть не знаю, як, як, так, як так вийшло, що я, що я пішла в армію. Дрони – це майбутнє війни. Е, є жінки, які, ну, снайперки, які е, прям такі, блин, бойові. Є жінки, які діловоди. Ну, це все потрібно. Тут е, треба просто подумати е, і ясно собі сказати, як я можу бути частиною колективу, і як я можу бути частиною боротьби, і як я можу допомогти, що я вмію. А, це перше. І потім, ну, рухатись в цьому напрямку. А, я вважаю, що для жінок бути в армії трошки складніше, ніж для чоловіків. Я вважаю, що Україна воює не тільки за Україну, але воює за, за нас всіх, які стоїмо за Україною, е, тобто, ну, по території. Для мене перемога буде також, е, то, що Російська Федерація е, не буде.
Часто це авто називають, помилково, до речі, «Хаммером». Хоча під назвою «Хаммер» випускається саме цивільна версія цього автомобіля. А оригінальний військовий варіант називається «Хамві». І це абревіатура High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, або українською високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. В Збройних силах Сполучених Штатів Америки автомобілі «Хамві» використовуються з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В Збройних силах України перші «Хамві» з'явилися в далекому дві тисячі першому.
Згодом, вже з початком російсько-української війни, доволі значна частина вживаних американських «Хамві» були передані Україні. І якщо Сполучені Штати вже виконують перехід на нові моделі військових позашляховиків, то в Україні кар'єра старого доброго «Хамві» набула другого дихання. Три з половиною тонни металу, сто дев'яносто п'ять коней під капотом, повний привід, сорок один сантиметр кліренсу. Герой цього сюжету вже півроку служить в шістдесят третій бригаді і поки жодного разу не просився на ремонт. А от користі вже приніс чимало. Цей «Хамві» – автомобіль медичної евакуації. Його екіпаж вже десятки разів виїжджав на позиції і рятував не один десяток життів. Свіжий сюжет від шістдесят третьої бригади розповідає про роботу екіпажа медевака.
Бог любить цю машину, і поки що вона не постраждала. Жодного осколочка ще не було. Капітан медичної служби Олійник Родіон.
Михайло, водій-санітар, позивний Папай.
Як ви бачите, тут можна перевозити чотири лежачих поранених. Або складаються з обидві сторони і можна посадити до вісьмох сидячих поранених.
Ця машина вже достатньо життів врятувала.
Історія і сьогодення, аналітика і навіть розваги, розповіді про людей і техніку, і, само собою, численні відео з місця подій. Все це контент, який щодня з'являється на офіційних ресурсах Сил оборони України. І повертаючись до початку цієї програми, є одна важлива характеристика, яка суттєво відрізняє офіційне відео від усього іншого. В умовах інформаційного хаосу і тотальної брехні на офіційних ресурсах ви знайдете достовірне відео. Так, варто розуміти, що триває війна. Відповідно, з метою дотримання безпеки, уся інформація, що публікується в офіційних джерелах, підлягає певному цензуруванню та публікується з затримкою, щоб не зашкодити безпеці проведення тих чи інших операцій. Але так має бути, бо триває війна. Менше з тим, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Підтримуйте військо, долучайтесь війська, будьте не жертвою, а мисливцем, будьте не фігурантами новин, а ньюзмейкерами. Розповідайте світові правду про війну, розповідайте цю правду цікаво. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.